Слава Ісусу Христу! Переді мною брат Олександр затронув важливу тему, хорошу тему про спасіння. І знаєте, в нас десь буде якби схоже. Я буду говорити схоже, похоже на те, що говорив брат Олександр про спасіння. Знаєте, цю тему я вже давно хотів проповідувати, але все так відкладав. І навіть сьогодні вона досить така складна тема. І я думав і сьогодні якось відкласти її на потім. Але після проповіді брата Олександра я зрозумів, що от Дух Святий так веде, щоб ми сьогодні говорили про це, про одне те саме. І сьогодні я би хотів би проповідувати на тему, важливу тему, яка називається «Ісус – світло для світу». Текст Святого Писання, який би я хотів прочитати, який відкриває оцю тему, записаний в Євангелії від Івана, 8 главі, 12 вірші. Написано: «І знову Ісус почав говорити до народу: Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Знаєте, Ісус Христос дає тут гучну заяву. Він говорить: «Я світло для світу». Знаєте, ці слова Ісус промовив не просто так. Він промовив тоді, коли було свято. Свято кучок. Знаєте, це свято святкували 7 днів. І в останній день свята увечері на подвір'ї храму запалювали 4 великі золоті світильники, які мали 23 метри висоти. Уявляєте, які це були високі світильники. І коли їх запалювали, то це було велике видовище, тому що це світло сяяло на весь Єрусалим. Уявляєте? І знаєте, для ізраїльського народу це було не просто традицією, а це була згадка про те, як Бог вивів їхніх предків із єгипетського полону і вів свій народ по пустелі вночі вогняним стовпом, освітлюючи їм шлях до обіцяної землі, яку він обіцяв своєму народу. Люди, які були на святі і які бачили це велике видовище світла, яке було видно по всьому Єрусалиму, вони навіть не здогадувались, що серед них є більш дивовижне та справжнє світло, яке може звільнити їх від полону гріха і привести їх до небесного Царства Божого. І щоб люди дізналися, хто є справжнім світлом, Ісус зробив привселюдну заяву. Він сказав: «Я світло для світу». І знаєте, це дуже серйозна заява. Ніхто з людей не може і не має права таке заявити. Таку заяву може дати тільки Бог. І про цю істину говорив сам апостол Іван у своєму Євангелії. Він говорив і навіть доказував, що Ісус не просто людина, а Він є Богом. І тому є істинним світлом для світу. В Євангелії від Івана, першої глави з першого вірша написані такі слова. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно було на початку з Богом. Усе було створено Ним, і без Нього нічого не було створено, що було створено. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб засвідчити про світло. Було істинне світло, яке освітлює кожну людину, що приходить у світ. У світі воно було, і світ був створений ним, і світ його не пізнав. Прийшов до себе, та свої не прийняли його. А всім, які прийняли його, які вірують в його ім'я, дав владу стати дітьми Божими, які не від крові, не від хотіння плоті, не від хотіння чоловіка, а від Бога народились. І Слово стало плоттю, і оселилося серед нас повне благодаті та істини, і ми бачили Його славу, славу як єдинородного від Отця. І так, перше, що ми бачимо в цих віршах, що Ісус – це світло Боже. Ісус – це світло Боже.
І дивіться, апостол Іван пише: від самого початку було Слово, і Слово було у Бога. Це означає, що це була окрема та самостійна особистість. І Слово було Бог. Тут апостол Іван конкретно говорить, що це Слово, воно є Богом. Біблія нас вчить, що є один Бог. І це є істиною. Але ми повинні розуміти, що Він є триєдиним. Тобто у трьох особах – у Отці, у Сині та в Дусі Святому. І всі ці три особи є один Бог. І в цьому вірші Іван говорить про дві особи – про Бога Отця і про Бога Сина. І це показує і доказує нам, що Ісус Христос є Богом. Він не є подібний до Бога, чи що Він є створений Богом. Ні. Біблія нас навчає, що Ісус має божественну природу. І тому Він є Богом. І є істинним світлом для світу. І як написано, Ісус є Богом від вічності, тому що все через Нього почало бути, а це означає, що Ісус є Творцем усього видимого і невидимого. Він створив людство, Він створив тварин, планети, ангелів. Він створив всю вселенну, і без Нього нічого не почало бути, що почало бути. Все, що було створено, воно було створено Ним і для Нього. І про це писав навіть апостол Павло у посланні до Колосян, першій главі, 16 вірші. Бо ним все створено, все небесне і земне, видиме і невидиме, чи то престоли, чи панування, чи начальства, чи влади, все через нього і для нього створено. Ми повинні розуміти, якщо Ісус це, як деякі люди вважають, проста людина, не Бог, то це означає, що Його світло не має сили для спасіння. І наша віра, вона є марною. Але це не так. Ми бачимо, що сам апостол Іван доказує, що Ісус – це істинне світло Боже. І це світло дає спасіння, а воно дає надію на вічне життя. Друге, що ми бачимо у цих віршах, що Ісус – це світло життя. Як написано, у ньому було життя. Це означає, що Ісус є джерелом життя. І ми повинні розуміти, що Він дає не тільки життя фізичне, але й духовне життя. Тобто Він має силу оживляти духовно мертве для нового життя.
І це також доказує, що Ісус є Богом. Бо хто дає життя і хто його може забрати? Слово Боже нам говорить, що життя дає та забирає тільки Бог. І тому Ісус Христос – це істинний Бог, і це світло, яке дає надію на вічне життя з Богом. Також написано, і життя було світлом для людей. Багато людей не знають істинного шляху і тому йдуть різними хибними шляхами, які начебто ведуть до спасіння, але це шлях до загибелі. Як написано в книзі приповістей Соломона, 14 главі, 12 вірші, є дорога, яка людям видається правильною, але кінець веде на дно аду. І тому Слово Боже нам відкриває, що Ісус є джерелом істинного життя та світла, яке дає духовне просвітлення, що допомагає людям знаходити істинний шлях до Бога, до спасіння і до небесного царства, вічного царства, і дає пізнання Його святої волі, дає пізнання того, що хоче Бог. І тому Ісус – це істинне світло життя. Третє, що ми бачимо в цих віршах, що Ісус – це світло у темряві. Написано, і світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Знаєте, у цьому вірші апостол Іван пояснює, для чого взагалі людям потрібне світло. Він говорить, що воно потрібне для того, щоб світити в темряві. Ми всі знаємо, що темрява – це зло, яке давно панує у світі, і це гріх, який забруднив серця і затьмарив уми багатьох людей. Настільки сильно, що люди не тільки не знають Бога, а й не хочуть Його знати. Він їм просто не потрібний. І в цю темряву прийшов наш Господь Ісус, як світло, що сяє у темряві, щоб назавжди звільнити людей від цієї темряви, зла та гріха і дати їм спасіння, дати їм вічне життя. Але темрява не прийняла його. На жаль, люди не хочуть йти до світла, щоб отримати цей безкоштовний дар спасіння. Вони не повірили, що Ісус дійсно є тим істинним світлом для світу, про яке свідчив сам Іван Хреститель.
Слово Боже нам говорить, що завдяки приходу у світ істинного світла кожна людина отримала світло, тобто світло сяє для всіх людей. Незалежно ким вона є, чи праведною, чи грішною, кожен має доступ до спасіння. І тому кожен, хто прийде в покаянні до Господа, отримає прощення від Бога. Але є умова. Є умова. Потрібно прийти до цього істинного світла, тобто до Господа Ісуса Христа, і вірою прийняти Його дар спасіння та вічного життя, яке дає Господь. На жаль, не всі люди мають бажання прийти до Господа та отримати оце спасіння. Ісус прийшов у світ, який Він же і створив, але, на жаль, світ, тобто люди не пізнали Його. І замість того, щоб прийти до істинного світла і визнати Його як Творця, як Спасителя, люди не повірили. Вони думали, що Він лише людина, яка була подібна до них. Як написано, Він прийшов до своїх, до свого народу, але, на жаль, народ його не прийняв. І хоч Господь неодноразово говорив через своїх пророків своєму народу про прихід Месії, але вони не прийняли його. І хоч Ісус – це світло, яке світить у темряві, але, на жаль, сьогодні багато людей, які не хочуть і не йдуть до цього світла, щоб отримати спасіння, тому що їм більш до вподоби темрява, їм більш до вподоби оце земне гріховне життя. І тому вони не хочуть йти до світла. І четверте, що ми бачимо в цих віршах, що Ісус – це світло дітей Божих. Написано, а всім, які прийняли Його, які вірують у Його ім'я, дав владу стати дітьми Божими. Світло Ісуса Христа робить всіх бажаючих і всіх, хто щиро приходить до Нього з вірою, дітьми Божими. І для того, щоб стати дитиною в фізичному сенсі, потрібно народитися. Так само для того, щоб стати дитиною Божою, потрібно отримати друге народження. Це народження згори. А як людина може народитися згори? Відповідь ми знаходимо у словах «але від Бога народилися». Це означає, що лише сила Божа здатна відродити людину до нового життя, яка знаходиться не в чомусь або в комусь. Ніхто його не може дати і ніщо не може його дати, а тільки Господь Ісус Христос. І Він має цю владу давати життя вічне.
І тому потрібно йти до Нього. І після народження згори Господь дає найвищий статус. Це статус дітей Божих. Знаєте, сьогодні, щоб отримати якийсь статус, потрібно якісь кошти, великі гроші заплатити. А Господь дає безкоштовно. Це великий статус дітей Божих. Потрібно тільки прийти, покаяння до Нього, щиро розкаятись в своїх гріхах. І Господь безкоштовно дає цей статус дітей Божих, дає відродження, дає прощення. І так Господь дає статус, цей великий статус дітей Божих. Ми знаємо, що батьки завжди передають якийсь спадок своїм дітям. І так само наш Небесний Батько передав нам спадок. Це світло. Світло, яке ми повинні показати іншим. Як написано в Євангелії від Матвія, 5 главі, з 14 по 16 вірш. Написано, Христос каже, ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на горі. І, запаливши світильник, не ставлять його під посудиною, а на підставці. І він світить усім у домі. Так хай світить ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили вашого Небесного Отця. Отримавши повеління від Господа бути світлом для світу, ми повинні поширювати світло серед людей. Ісус говорив, поки я в світі, я світло для світу. Знаєте, коли Ісус був на землі, Він був світлом для світу. Але сьогодні Ісус говорить до всіх дітей Божих, що тепер ми повинні бути світлом для світу. Знаєте, Христос поклав на нас велику місію – віддзеркалювати Його світло у цьому темному та гріховному світі. І тому ми маємо світити, щоб показати людям істинний шлях до Христа, щоб вони також мали змогу отримати спасіння і отримати вічне життя, щоб вони не йшли тим хибним шляхом, можливо, на якому вони сьогодні йдуть, думаючи, що цей шлях приведе їх до спасіння. Але, як я вже говорив, що є дорога, яка здається людині праведною, але вона веде до загибелі. І тому ми повинні бути світлом для світу. І це є заповідь для кожного із нас, хто вже отримав світло Боже.
І останнє п'яте, що ми бачимо в цих віршах, що Ісус – це Слово, яке стало плоттю. Як написано, і Слово стало плоттю, і оселилося серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили Його славу, славу як єдинородного від Отця. І так питання, коли Слово стало плоттю? І відповідь – у Віфлеємських яслях. Саме там Ісус народився в образі немовляти. Ми бачимо, що це Слово зійшло з небес на землю, щоб стати тілом. А потім це тіло розіп'януть на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. І це, звісно, несправедливо, що Ісус помер за наші гріхи. Не за свої гріхи, а за наші гріхи. Але Господь зробив це добровільно для нашого з вами спасіння. І ми повинні про це пам'ятати. І тому сьогодні у вас є можливість прийти до істинного світла і покаятись в своїх гріхах, щоб світло Ісуса розсіяв темряву у ваших серцях та у вашому житті, і щоб ви мали змогу отримати спасіння, яке дає тільки Господь, тільки Він може це зробити, тільки Він може вас просвітити, очистити, дати цей безцінний дар спасіння. І так Ісус говорить: «Я світло для світу». І ми повинні пам'ятати, по-перше, що Ісус – це світло Боже. Це означає, що Ісус є Богом і тому є істинним світлом для світу і є надією на вічне життя для кожного із нас. По-друге, що Ісус – це світло життя, і Він є джерелом життя. І тому в змозі просвітити не тільки наші очі, але й наші серця, і зробити нас новим творінням. По-третє, що Ісус – це світло у темряві. Темрява – це символ зла, гріха і страху. І ті, хто не знають Ісуса, вони перебувають в темряві. А ті, хто знають і приймають Ісуса, ті перебувають у світлі. І тому, якщо вам набридла темрява, в якій ви, можливо, знаходитесь сьогодні, то прийдіть до істинного світла вже сьогодні. Він чекає саме на вас. По-четверте, що Ісус – це світло дітей Божих, які народилися від Господа і вірно Йому служать, будучи світлом для світу. І ми повинні бути такими дітьми, які би не прятали своє світло, які би не коптили, а які би світили, віддзеркалювали Боже світло. І по п'яте, що Ісус – це Слово, яке стало плоттю. Ми повинні пам'ятати, що Ісус, Він народився і жив на землі, і помер заради нас. І тому ми повинні щиро служити Йому, виконувати те, що Йому угодно, Його волю. Знаєте, у моєму житті не завжди було світло. Багато років я жив у темряві, тобто гріховним життям. Як живуть більшість людей сьогодні. Мені також подобалось жити в цій темряві. І я жив таким життям, поки мене не просвітило світло Христове. Ісус звільнив мене від цієї темряви і привів своє світло, очистивши, простивши мені всі мої гріхи, давши статус дітям Божим. І знаєте, я сьогодні щасливий, що отримав світло життя, світло, яке дало мені спасіння та надію на вічне життя з Богом. І тому, якщо у вас є бажання вийти з темряви оцього зла та гріха і прийти до істинного світла, тобто до Ісуса Христа, і отримати оце спасіння, яке дає Господь, ви можете це зробити. Він чекає вас. Сьогодні. Не відкладуйте це на потім. Сьогодні Ісус каже: я світло для світу. Прийдіть до мене. Прийдіть до Нього, щоб отримати це світло, яке просвітить ваші душі, очистить вас і дасть вам саме головне – спасіння і вічне життя. На закінчення я прочитаю декілька віршів Слова Божого. Я прочитаю з Євангелія від Івана, 3 глави, 16 вірша. Написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо не послав Бог Сина у світ, щоб засудити світ, але щоб світ був спасений через Нього. Хто вірує в Нього, той не буде засуджений. А хто не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же полягає в тому, що світло прийшло у світ.
Та люди полюбили темряву, а не світло, бо їхні діла були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрились його діла. А хто чинить істину, йде до світла, щоб виявилися його діла, тому що вони вчинені в Бозі. Нехай Господь благословить кожного із нас і просвітить нас своїм світлом. Амінь. Давайте помолимось.